Ну що, процес пішов. Сьогодні почали класти стіну. Получилась така стіна гарна. Шлакоблока. Трошки тут, звісно, землі насипалось. Ну, а так в цілому непогано вийшло. Колись тут поприбирається. Буде зашибісь. Яка гарна стіна вийшла. Я, я дуже радий, що нарешті вже місяць пройшов. Ми почали щось тут робити. Пішло багато шлакоблоку. А, більше сімдесяти штучок. Таке як. Але стіна супер-пупер вийшла. Єдине, що я не знаю, як потім зв'язувати кам'яну стіну і шлакоблочну. Ну, ми будемо туди ставити двері і, можливо, там якось придумаємо. Але вже земля не сипеться і не мочиться. Отам ніша була за шлакоблоком. А туди заклали повністю битим таким кирпичом і з цементом, щоб потім просадки не було. Так хорошо получилось. Тобі подобається, Фабі? То так небагато залишилось шлакоблоку.